Коли починають боліти суглоби, спина, що ми робимо? Найпершою справою йдемо в аптеку, купуємо знеболювальні таблетки і мазі, які ми починаємо все це безуспішно лікувати. Я знаю, про що я кажу, тому що я сама була такою декілька років тому. Я купляла роками мазі з акулячим хрящем, з хондроїтином, з протизапальним ефектом. І чомусь мої суглоби зі стадії скрипу і стуку перейшли у стадію просто руйнування і розвалювання. Я не розуміла, в чому справа. Тепер то я знаю, що я просто працювала лише симптомами, бо будь-яке лікування працює симптоматійно. Коли ми заспокоїлися, бо нібито нічого не турбує, але в цей час хвороба переростає в більш гостру і серйозну стадію і руйнується, в принципі, всі суглоби вашого тіла. І для того, щоб позбутися цього процесу і відновити суглоби, насамперед потрібно вивести запальні процеси разом із тим, хто їх чинить, тобто вичистити організм від бактерій, грибків, вірусів, паразитів, які причетні до руйнування наших суглобів та міжпозвонкових дисків. І потім ми даємо живлення нашим суглобам. І це не мають бути мазі, це не мають бути ін'єкції, це питні комплекси, які організм сам розподіляє одночасно по всіх суглобах нашого тіла. Таким чином ми укріплюємо кістково-суглобний апарат, відбудовуються також диски міжпозвонкові, відбудовуються хрящові тканини у наших суглобах та зв'язки. Кому цікава повна система відновлення суглобів без ін'єкцій, без операцій, безпечним, результативним, високоефективним способом, пишіть мені в особисті. Мої контакти в описі.